Усик Дюбуа два. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, мене звати Володя, і в цьому відео я дам свій прогноз і розкажу, на що я буду ставити сто тисяч гривень у цьому двобої. Усик проти Дюбуа. Перший бій закінчився на користь Усика. Ми всі бачили і пам'ятаємо той поєдинок. Тоді в дев'ятому раунді Усик просто зніс свого суперника, але по ходу матчу Дюбуа брав ініціативу, був досить агресивним. Коефіцієнти на Дюбуа тоді просіли, і в моменті можна було зловити коефіцієнт на Усика в районі четвірки чи навіть там більше. В цьому поєдинку Усик явний фаворит, коефіцієнт на його перемогу з врахуванням нічиї це один тридцять два. Якщо ставити без врахування нічиї, тобто якщо буде нічия, ви отримаєте повернення, то це коефіцієнт один двадцять вісім. Чи варто ризикувати і ставити на такий низький коефіцієнт, чи все ж є ставки, які є більш ймовірними і мають вищі коефіцієнти? Давайте розбиратись. Друзі, обов'язково поставте лайк у підтримку Олександра Усика. Чим більше лайків, тим більше підтримки ви йому висловите, і удача буде на його боці. Тому ставте лайки під цим відео і пишіть в коментарях, які ваші очікування від цього поєдинку. В першу чергу варто зауважити, що Дюбуа – це молодший боксер, у нього буде більше енергії. Зараз після першого двобою він зробив свої висновки, і він, хоч і агресивно продовжує боксувати, тим не менш він буде більш стриманим у цьому поєдинку, тому що він розуміє, що постійно тиснути на Олександра – це не робоча стратегія, і можна знову ж таки напоротися на досить серйозну відповідь. Тому в цьому двобої я очікую, що буде більш обережний поєдинок від Дюбуа, і насправді він досить сильний боксер, і він доказав це у своїх минулих поєдинках. Звісно, Олександр тут є справді фаворитом, і він мав би перемагати, але я б не ставив все ж на коефіцієнт один тридцять два. І якщо говорити про те, чи варто ставити на його дострокову перемогу, тут також дещо сумнівно, тому що крайні поєдинки Усика закінчились за підсумком дванадцяти раундів. Він перемагав саме по очках. Якраз таки дострокова крайня перемога була проти Дюбуа, і це мене трішки насторожує, що Дюбуа зробить висновки і буде більш стримано боксувати проти Усика. Я на цей матч готовий поставити сто тисяч гривень, і в мене є чудовий варіант ставки з коефіцієнтом один п'ятдесят вісім. Можна навіть ризикнути і взяти вищий коефіцієнт, але все ж я не, не готовий ризикувати тут і буду брати більш обережний варіант. Зараз я вам його озвучу. І перед тим, як ми перейдемо до самої ставки, хочу зробити анонс розіграшу в моєму телеграм-каналі. Потрібно буде вгадати переможця цього поєдинку та в якому саме раунді завершиться цей бій.
Серед всіх, хто вгадає переможця, ми розіграємо п'ять тисяч гривень. І також в моєму телеграм-каналі відкритий чат для обговорення цього поєдинку, а також для обговорення будь-якого іншого виду спорту, футбол чи теніс, неважливо. В чаті постійно багато ідей для ставок, і це все абсолютно безкоштовно. Також усі ставки від мене, які я буду брати на цей бій та й загалом будь-які ставки, які я беру, абсолютно безкоштовно, без ніяких віп-каналів, безплатних ставок, ви зможете також побачити в моєму телеграм-каналі. І там присутні бонуси на перший депозит від перевірених Б К. Також там є чудова акція, можна отримати фрібет від п'ятсот до чотири тисячі гривень на бій Олександра Усика. Максимум користі в моєму телеграм-каналі, переконайтесь самі, посилання в описі під цим відео. Я думаю, багато хто вже зрозумів те, до чого я тут е, схиляюся, і моя думка схиляється до того, що тут буде більш обережний старт, аніж у попередньому двобої між цими боксерами, і я вважаю, що тут знову ж таки буде більше восьми раундів, тобто тотал більше семи з половиною раундів. Це означає, що буде вісім повних раундів у цьому поєдинку. Ось, до прикладу, в минулому поєдинку бій закінчився на дев'ятому раунді, тобто було повних вісім раундів. Ставка на тотал більше семи з половиною раундів оцінюється коефіцієнтом один п'ятдесят вісім. Я вважаю, що вісім повних раундів цілком має відбуватися у цьому боксерському поєдинку, тому що Олександр Усик досить міцний боксер, він вміє вичікувати, він вміє стримувати стартовий тиск суперника, і сам Дюбуа не буде, як і в минулому поєдинку, наражатися на контратаки суперника, і ми побачимо досить стриманий бій з більше восьми раундами. Тотал більше семи з половиною раундів, на мою думку, це найкращий варіант ставки на цей бій. Можна ризикнути і поставити на тотал більше восьми з половиною раундів, тобто що буде дев'ять повних раундів, але тут уже трішки небезпечно, тому що в минулому поєдинку така ставка би не зайшла. Я не хочу ризикувати зайвий раз і буду ставити сто тисяч саме на тотал більше семи з половиною раундів. Напишіть свою думку по цій ставці в коментарях, напишіть, які ставки ви берете. Лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.